Календар плавно підбирається до 1 вересня. Скоро в школу. І от так сюрприз. Ми вже думали, що все. А я ще думаю, чого так багато бджіл на поїлці і чого на пасіці майже немає нападу. Це дуже нетипово, тому що, звичайно, вже до кінця серпня всі нуклеуси, як мінімум, у нас були розбиті. Цей раз вони не тільки не розбиті, а й спостерігається льот. Вірний признак виділення соняшником, ось крапельки клейковини. Значить, є невеликий взяток. О, трудівниці. Біологічне різноманіття. Такого добра тут виявилося не менше 5 гектарів. Там он вдалині також. Хто зна, скільки воно проквітує, думаю, тижня два. І є другі, інші місця з таким подібним соняшником. Цього року хоч в чомусь пощастило. Менше хвилюватися за корма на зиму прийдеться нам. Порушують сусіди. А це інше поле. Я гадав, що це просів, але це був не просів, а просто полоса більш пізнього соняшнику. По краєчках. В сумі, може, і набереться гектарів 5. Ось такий у нас товариш хазяйнує на соняшнику тут. Бджола також є. Власне кажучи, от такий от невеликий взяток в кінці сезону, тобто кінець серпня, початок вересня, набагато краще, ніж повна його відсутність, і набагато краще, ніж сильний взяток, коли зацвіло велике поле пізнього соняшнику, наприклад. Бджола не повинна займатися взятком наприкінці сезону. Все, що вона повинна робити, це нарощувати розплід, нарощувати нову бджолу, яка піде в зиму. А допомогти забезпечити вирощування цього розплоду може невелика кількість, декілька гектар, отакого пізнього соняшничку.